Зона вільної торгівлі почне діяти із середини вересня. Найбільше виграють судно- та авіабудівництво. Російський прем'єр Дмитро Медведєв уже заявив, транспортні Ан сімдесят будуть збирати у Казані. До дві тисячі двадцятого таких літаків федерація закупить аж п'ятдесят одиниць.
Я думаю, что если бы не было ратификации соглашения по зоне свободной торговли, такого решения российского не было бы. Это ответный жест доброй воли, который демонстрирует, что Россия готова к очень серьезной промышленной коопирации.
А от на машинобудування найімовірніше чекає розчарування, бо Росія збільшує обсяги випуску власної техніки. Минулого року з конвеєра зійшло майже два мільйони легкових авто, а це сорок відсотків від усієї галузі. В Україні залізних коней випустили менше дев'яноста восьми тисяч. Аби захистити власного виробника, офіційна Москва постійно вставлятиме палки в колеса українським заводам, витісняючи із ринку. Поповнити кишені навряд чи вдасться і нашим аграріям.
Есть сильное лобби внутри Российской Федерации со стороны своих собственных производителей пищевой промышленной продукции, те же производители сыров, производители колбасы. Сама пищевая промышленность нуждается в капиталовложениях, стоимость рабочей силы более высокая. Они сами заинтересованы давить любого конкурента, который у них возникает. Не речь не только про Украину, про Беларусь, там, Казахстан.
Втім, протистояти таким торгівельним війнам стане простіше. Не вирішивши конфлікт всередині З В Т, Україна зможе звернутися до Міжнародного третейського суду у Женеві.